Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу золочів крапка нет. Сьогодні Буськ святкує дев'ятсот двадцять п'яту річницю від дня народження. Як усе відбувається, ходімо дізнаємось.
Сьогодні в нас дев'ятсот двадцять п'ята річниця міста, фактично то і кругла дата. На жаль, на жаль, вона трошки не, не попала не в той час, ну, але під час війни ми святкуємо день народження нашого міста. Ми довго сумнівалися, чи то робити, чи ні, але вирішили, що треба зробити. Вирішили, що треба показати, що, що життя не закінчено і що ми віримо в перемогу. І тим самим дійством ми сьогодні також проводимо благодійний ярмарок, де збираємо гроші на Зе Се У. Був, ми дали клич по наших бузецьких школах, і вони на то відгукнулися, і діти наробили багато того, що ми продаємо. Сьогодні гроші будемо спрямовувати на Зе Се У на їхні потреби. З самого ранку ми почали сьогодні, зрозуміло, що на службі Божій помолилися за наше місто, помолилися за наших воїнів Зе Се У. Також по програмі в нас було то, що ми кожен рік проводимо, це турнір з міні-футболу серед вулиць міста. Нас переважно приймає шість-сім команд, цього року також було шість. Також ми проводили волейбольні змагання, де були команди не тільки з нашого, з нашої територіальної громади, але й з сусідніх. І легкоатлетичні змагання, ну там було трошки більше, ширше представництво, тому що в нас є дуже відома не тільки на область, а на всю Україну спортивна школа з легкої атлетики. Відповідно, до них на їхнє запрошення приїжджають багато, багато спортивних шкіл і привозять дітей, які також мають деякі досягнення в легкій атлетиці. І друге, ну, і то, що після обіду, то, зокрема, в нас тут концерт, ми його планували в нас скверику робити, але у зв'язку з погодою і було попередження Де Ес Ен Ес, що можливі були пориви вітру і гроза, то ми перенесли сьогодні його до клубу. Ну, я думаю, що нам вийшло, тому що в нас великий зал вміщає п'ятсот людей, є людей більше. Думаю, що свято в нас вдалося.
Ми пластуни, скаутська організація, Національна скаутська організація України. Цього року ми приєдналися до святкування Дня міста Буська. Продавали ручну, з ручної роботи браслетики, свічки, також печиво. І в нас майстер-класи діють, це по виробку свічок, також аквагрим і плетіння з бісеру, також браслетиків. Також у нас дуже багато чого попродавали, покупляли. Е, у нас хлопчики робили самі ножики дерев'яні, дощечки і, бачите, все розкупили. Всі виручені кошти йдуть на Зе Се У. Е, в нас, я думаю, дуже багато піде, і ми всі з радістю допоможемо.
Ми продаємо на Зе Се У, збираємо кошти, допомагаємо воїнам.
Е, в нас тут є печиво, пряники, булочки, вода. Також у нас є підставки для телефонів, е, лопатка для меду.
Нам допомагали батьки робити ці е, печиво та е, пончики.
А куди плануєте надіслати кошти вилучені?
Е,
Зе Се У.
На З С У. Та на З С У.
Сирнички ось ці беремо, продаємо за двадцять п'ять, дуже смачні, всі розкуплюють. А, продаємо от вже кока-колу, були кекси дуже смачні, тарталетки були дуже смачні, багато чого ще було. А всі виручені кошти з того підуть на допомогу З С У.
Саме сьогодні, другого жовтня, древнє княже місто Буськ святкує свою дев'ятсот двадцять п'яту річницю з часу першої літописної згадки про наше місто. Сьогодні у Буському міському народному за сприянням Буської міської ради та голови Ростислава Сліпця відбуваються гарні патріотичні урочистості, патріотичний концерт та благодійний ярмарок. Всі зібрані кошти будуть передані на потреби Збройних сил України. Віримо в перемогу, дякуємо Богу і Збройним силам України. Працюємо на перемогу. Все буде добре.
Який номер зараз будете здійснювати?
Червону калину.
Бурхливими аплодисментами зустрічаємо це останній на сьогодні номер, а далі буде, будемо ще трошечки мультичас, аби відпочити в холі. Зустрічайте наших найкращих надбужанських діточок. Дякую, товариство. Все буде Україна. Я ще сьогодні принагідно хочу подякувати Юрію Білику. Це незмінний наш звукорежисер. Без нього би товариство... Ну, то Юра гарне почуття гумору, без нього би нічого не було. Також нашому художнику-декоратору Лілії Андрієвій. Вона завжди дбає про те, аби в Народному домі сцена завжди була гарна, ошатна. І ваші аплодисменти прошу для методичного кабінету. Товариство, я вас ще раз вітаю з дев'ятсот двадцять п'ятою річницею. О шостій годині у Буському міському народному домі ще буде фільм «Пригоди Дзідзьо Контрабас». Ну і, звичайно ж, запрошую вас на благодійний ярмарок. А в бічному холі також ще відбуваються майстер-класи. Тому ми включаємо легеньку музичку і ще з годинку собі можна тут побавитися, купити ласощі, солодості і задонатити на Зе Се У. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе!